Починаю свій відеоблог з того, що ми їдемо. Куди ми їдемо?
Бергиш нахуй.
В Бергіш. Як настроєння?
Это трэш какой-то. Я встала в 5:40 и тупо не поняла, як.
Я теж don't understand. Наші баби.
У нас вещей просто чемодан, рюкзак и еще один рюкзак черный.
Ми ніби на все життя в Берлін їдемо.
Да.
Nächste Station: Köln Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit zum Regional- und Fernverkehr.
Так, покупочка. Купила парфуми Сабріни Карпентер. Зараз ми їх розпакуємо.
О, відкриваємо. Sweet and Touch. Вау. Покажи збоку, покажи збоку.
Дивіться, де ми! Саграда! Що так?
І так, зараз.
Ми будемо розпаковувати мій breakfast. Germany breakfast. Перше, що ми бачимо, це ось такий дуже гарний бутерброд з ветчиною.
Угу. Как пахнет?
Охуєнно.
<laughs>
Далі. Національна страва в Germany. Брецель.
Мгм.
Пахне соломкою. І останній.
На десертик, так говорится.
Це просто ви зараз будете в шоці.
Да, это так красиво.
Бо це Та-дам!
Що ви бачите перед собою? Це
Це скарб. Диви, який цей.
Вот это вид. Уня, а куда ты едешь?
Берлін.
Мой ланч. Значит, у нас тут сосисочки, помидорчики, сырок чеддер и яички. Я буду essen. Как говорят у нас в Германии.
А ще ми включаємо доктора Хауса.
Якась дитина.
Де інтро? От доктор Хаус.
Мы уже устали ехать. Смотрим, смотрим.
Ми в Берліні! Я вже нафарбувалась.
Все, мы пошли.
Такий ось вокзал.
Туалет. Мужчинчик первый.
Наш номер. Такий от вид. Юп. Виходимо. Тут у нас туалет, ванна.
Короче, номер у нас 203.
Другий поверх. Юп, юп, юп. Ось такий вид. Сам хостел чимось лікарню нагадує.
Материал я. А тут это вообще самое забавное и прикольное. Открыть в отеле. Это вот эта зона, это настолько смешно. Это просто яма пустого баллона.
Я тобі кажу, це була колишня лікарня.
Вот. Еще тут 150 выходов, 25 поворотов. Я немножко красиво жизнь. Вот за нашей то есть тут еще и караоке. О, вот это тут огромное зеркало.
Вони були блогерами.
Они снимали в полный рост. Вот. И чтобы к нам зайти в отель, то надо вот туда нажать эту кнопочку. Дверь очень тяжелая, трэш. Ну, вот такую дверь.
Тут у нас буде концерт. І ти розумієш, що ми завтра будемо о 4 ранку там стояти.
Нет. Там пусто пока что.
You don't believe?
А завтра будет просто орава людей. И Uliana не узнала знаменитость. Мы увидели тупо девку с ТикТока, самую популярную по пилотам. Что ты можешь сказать в свое оправдание?
Я не узнала, sorry.
Она не узнала звезду.
Я купила сувенір.
А. Вот в этом магазине. Так я все равно не
S3
S3 nach Ostbahnhof.
Так, продолжение банкета. Значит, мы купили еды. Смотрите, Уляна купила вот себе вот такую китайскую. У нее тут, как мы видим, палочки. Не, лучше вот так. Палочки. Моти. Холодный. Кстати, почему-то белый и фиолетовый. Не знаю, кто с каким. Потом у нас там дали мандаринки бесплатные. Сейчас достану Уляну еду. Смотрите, какая красота. Вот. Такая еда у Уляны. Значит, у меня пепси. У меня колбаса, сыр и помидорчики. Вот, смотрите. Это у нас еда, это Уляны шмотки. Вот. Сейчас мы будем садиться пробовать. Мы такие голодные, пиздец.
Дівчата і хлопці.
Это официально ахуй.
Зараз десь
Сейчас я скажу. 2:25.
2:25. Ми домовилися, що Ліза мене будить в 3:40. Десь, типу, 20 хвилин, щоб одітися, дійти, десь ми повинні були бути о четвертій. Я сплю, бачу 10-й сон. І чую, Ліза така каже: "Улян, а якщо ми вийдемо раніше?" І ось.
Да, я Уляне говорю, как ты относишься к тому, если мы на час пойдем раньше? И она такая, ну давай.
А я просто в ахуї думаю, давай.
Да, мне кажется, Уляна еще не отошла от сна просто.
Ми ще таблами закинулися мелатоніном, щоб заснути. І я заснула, а ця ні.
Да заснула я тоже, но просто встала раньше.
Просто дригалась трошки.
Да. Под концерт.
Коротше, зараз подивимось, скільки. Ліза глянула в інстаграмі, що наче там вже 35 номерки сидять.
Да.
Не знаю. А он ця стіна, коли людей взагалі немає. Ідеальний час для фото. А ні, он якийсь один йде.
Шарбой?
І так, зараз 2:40, ми десь в 2:25, як думаєш, сюди добігли, і ми в черзі 47.
Угу.
Там люди сплять, я не знаю, там видно чи ні.
48-я.
Буквально перші топ-10 – це люди з кемпінгу. Ми сидимо не біля арени, а входить в 100 метрах десь. Того, що кемпінг в Європі заборонено. І щоб це обійти, тут кемпять, а потім в 6-7 ранку, коли буде формуватися офіційна черга, ми з цими номерками підійдемо і отримаємо офіційний номер. Ліні, ти в шокі?
Да я, блядь, пытаюсь найти вот этот чек-лист ебаный.
О, нашла. Короче, значит, будет у нас песня Overcompensate, Holding On to You, Vignette, это, кстати, твоя песня, Car Radio, интервью фанатов, The Jobs, The Jobs и Cut My Lip, The Craving, потом идет Turn My Heart, Backslide, Shy Away, короче, Heathens, Next Semester, Routine in the Night, потом будет The Line, The Line, Mulberry Street, ну,
I'm so happy. О. The job. Oh my God. Это ж моя. Это не моя. Що це? А це з нового альбому? О, з того.
да-да, Navigation, Nico and the Niners, Heavy Duty Soul, My Blood, да, успокойся, Lavish, Ride, Paladin Street и Bandito, Jumpsuit, Meet Vendigo, Stress Out и Trees.
My Blood. Transformer. Минулого ж разу не було.
Кто ставит Stress Out в самый конец?
Ваша реакція.
Я бомж style, я холодно style.
Ось скільки людей. І от ми. Квіти люди.
Уляна ест и плачет, и я это снимаю.
I'm cry.
Уляна cry, потому что у нее кончился интернет.
And die.
Мы уже присели, мы стояли, потом решили присесть. Вот. Людей все больше и больше стало. Там вообще, ну, короче, не знаю, не увеличится. Короче, людей все больше и больше стало. У нас теперь больше, наверное, 60 людей. Уляна Эссен Alone. <laughs> It Alone. Ну, короче, вот. Но ничего, мы посмотрели, в 7:30 должна открыться вот эта кофейня вот тут рядом. И я надеюсь, что там будет горячий чай или хоть что-то, хоть кипяточек, но вот так в ручку взять. Вот. Поэтому вот так.
І так, апгрейд ситуації. По-перше, ми познайомилися з дівчинкою Настею з Дніпра. По-друге, ми тепер не 47-48, ми тепер 100 якісь. Того що. Та які тут 20, там було штук 50. Хочеш поспорити, що ми будемо в соті? На обнімання. <laughs> Коротше.
Билли Айлиш приезжает.
Ура. Коротше, якихось 20, я думаю, що десь 50 уйобків зробили чергу в іншому місці. І через це ми тепер не перші. Зараз ви побачите цих людей. Будуть коментарі? Помоги, пожалуйста, показать.
Тут можно на фоне того сфоткать.
Та ні, давай просто вот так. В черзі на FP. Запустили першу частину. Ми чекаємо.
Посмотрите, что у нас есть. И браслетик 25-й. Это супер вообще.
Буду розпаковочка цього мерча. Я вже бачу нашу карточку.
Я уже вижу открыточку, да. Смотри, реально полароид.
Угу. А ну, не можешь? Это the hype его образ.
И как он писал эту. Какая песня?
Das ist ja der, ich weiß es. Okay, das ist aber ein Lieblings von den Dingern, den du am liebsten hast.
І наостанок це остання або не остання запис мого відеоблогу. Це Настя, це Ліза, і вони so excited. Ви готові до концерту? 10 хвилин до початку. До початку цього. Як його? Реєстрації. До концерту десь годинка.
Мы будем сегодня слушать самый популярный бренд в мире. Это называется «Бригада».
Соло бригада, да. Соло бригада, окей.
Leave with the talk with it, when we gonna stop with it? You accept me nothing, we were gifted with thought. Is it time to move our feet to an introspective beat? It ain't the speakers of our heart. Time has to make a beat. When we gonna stop with it? Lyrics that we nothing, we were gifted with thought. Is it time to move our feet to an introspective beat? It ain't the speakers of our heart. Time to make a beat. Leave with the talk with it, when we gonna stop with it? Lyrics that we nothing, we were gifted with thought. Is it time to move our feet? Feels like everybody leaves. Feeling the reality that everybody leaves. Yeah, just something's wrong with you, that everybody leaves. Trying to hold on to you 'cause everybody leaves. Falling by the lane, I'm navigating.
Hey, would you please give it up for our opening band here tonight, Baloo Brigada now, come on. Would you give it up one more time for my very good friend and yours, Josh down on the drums here?
Буває арена. Було класно. Це ми після концерту.
Мы sad and cry.
А я дуже happy, мені сподобалось. Все, арена залишається позаду. Сподіваюсь, колись ми ще приїдемо. І ззаді он 21 Pilots написано. Вже ні. Скажи всім бувай і до нових зустрічей.
Goodbye, my friends.